Дівчата, всім привіт! Сьогодні знімаємо відео по харківським прикрасам. Трошечки я зникла з ефіру, багато маємо роботи і трошки не встигаю. Сьогодні буде не дуже якісний звук, мій мікрофон чомусь вирішив не заряджатися і тому знімаю без гарнітури. Першим подивимося такий цікавий комплект з прямокутничками і міксом кубічного цирконію. Ось такі білі багети і кругленькі фіолетові камінчики під аметист. 18 розмір в наявності, вага сережок 7,82. Застібка. А каблучки 5,11. Розмір цього прямокутничка у каблучки сантиметр на 2,7, довжина сережки 3,3. Вартість комплекту 2370 гривень, 60 доларів. Дівчата, що хотіла сказати по вашим замовленням. Зараз досить довго їх роблять, ну, всі заводи, бо така важка ситуація досить на виробництвах. По-перше, з персоналом, по-друге, з світлом і так далі. Мені вчора надіслав замовлення завод, котрий я робила у грудні. Для вашого розуміння, це не я придумала, ну, ось такі зараз умови праці. Тому, якщо ви хочете щось замовити на повтор, я можу записати, але ну, очікуйте хоча б на місяці півтора-два очікування. Якщо прийде швидше, це добре. Якщо ні, ну, ви маєте розуміти, який зараз стан справ. Далі ось такий емальний комплект з чорно-білими квітками і фіанітами, 19,5 розмір в наявності. Всі ці сети я для вас замовляла попередньо, і тому ми зараз їх дивимось. Просто так в наявності їх вільних не буває. Це все замовлення. Вага сережок 8,95, розмір 1,6 на 2,3. Ширина каблучки 1,3, вага 6,62. Вартість комплекту 2650 гривень, 67 доларів. Наступний комплект з рожевим кварцем, 18,5 розмір каблучки, такі ось як квіточки. А в каблучці один камінчик, він трошечки не повністю завальцований. Бачите, простір між оправою і камінчиком. Це на носку ніяк не впливає, просто камінчики, можливо, трошки менші цього разу прийшли, тому ось так. За насиченістю колір такий середній, не бліді, але й не яскраві. Сережки легенькі, 6,39, застібка, занижений штифт. Розмір сережки 1,5 на 2,1 см, довжина каблучки 3 см. І вага в неї 6 грам. На середньому камінчику є ось таке коричневе включення, воно всередині камінчика. Показую одразу. Вартість комплекту 2370 гривень, 60 доларів. Далі, дівчата, комплект з штучним блакитним агатом, точніше, він такий навіть більш бусковий, ніж блакитний. 19 розмір каблучки. Дуже красива оправа у цих прикрас з фіанітами. Вага сережок 13,37, застібка.
І вага каблучки 10,78. Ось така оправа. Гарні яскраві камінчики на літо класно буде. Розмір вставки 1,5 на 2 см, вартість комплекту 3440 гривень, 87 доларів. Далі дуже класний ніжний комплект з рожевим кварцем, 18 розмір каблучки, давно його не дивились. Оригінальна така моделька. Легенькі сережки, до речі, 6,43. 2,5 см довжина сережки, вага каблучки 8,18. Ще в комплекті існує кольє, його також можна зробити під замовлення. І ще ми іноді з дівчатами замовляли браслет від іншого сету з такими великими прямокутничками рожевого кварцу. Кого цікавить, також можна це все повторити, але знову ж таки терміни, кого влаштовують, будь ласка. 3,3 см довжина каблучки, вартість комплекту 2175 гривень 55 доларів. Далі, дівчата, хто хотів, в мене є дещо по комплекту Якуб, трошечки за кольором різниця, але не критично, хто бажає, можна і так взяти, але можна і окремо. Почнемо з каблучки, 18 розмір, основний камінь Онікс і ось такий коричнево-бордовий улексит. Також є елементи позолоти і фіаніти. Вага каблучки 12,63. Дехто носить так, дехто ось так. Можливо, так трошки зручніше. Довжина каблучки 4 см, вартість 1700 гривень 43 долари. Тепер сережки, вага в них 12 грам. Цікавий камінчик, він на відео прям сірий-сірий, але в житті має такий легенький фіолетовий підтон. Не знаю, можливо, вам буде видно. Довжина 3 см, вартість 1500 гривень 38 доларів. Далі, дівчата, маю дещо по комплекту Акай, дві каблучки, ось ця 17,5, на середньому пальчику 19, але можна трошечки на більше, на 19,3. Також маю одну пару сережок, вона, в принципі, може підійти до обох каблучок, але, мені здається, до 19 розміру трошечки краще за кольором. Тут більш яскраві перлини. Я вам далі їх покажу детальніше. А це, дівчата, культивовані перлини. Вони є такі більш сині насичені і є такі темніші, бачите, ось посерединці. Також є позолочений елемент всередині. Взагалі модель така дуже оригінальна. Існує ще підвіска масивна і браслет, це під замовленням. Досить багато срібла, вага 16,7 грами у каблучка.
3,5 см довжина. Вартість каблучки окремо 2570 гривень 65 доларів. Сережки вага 10-19, тут ось такі більш темні перлинки, одна з них прихована ось так більш донизу, застібки. Довжина 3,3 см, вартість 2015 гривень 51 долар. Далі, дівчата, класика, комплект Асканель з сірим улекситом, 19,5 розмірів наявності, інші під замовлення. Існує ще підвісочка, також можна дозамовити. І ще часто ми з дівчатами беремо цей комплект з рожевим кварцем, також гарно. Вага каблучки 12,77, оксидоване срібло, такі ось гілочки. 2 на 2,5 см розмір камінчику. Сережки 11,89 вага, застібка, занижений штифт, розмір 1,5 на 2 см. Дивіться, вартість комплекту каблучка і сережки 2765 гривень 70 доларів. Так, і браслетик, дівчата, вага майже 38 грам, довжина 16,5-19 см регулюється. Застібка тогл. Під замовлення можна зробити розмір більше, або хто не хоче чекати, можна просто у майстра кілька ланочок додати, подовжуючих і все. Ось так буде виглядати на руці, і вартість браслету 3950 гривень 100 доларів. Далі, дівчата, в мене є ось такий класний комплект Олеся і окремо пара сережок з такими персиковими перлами. Підвісочка, повторюсь, одна, можна до будь-якої пари взяти, мені здається, хоча до верхніх за кольором трошки ближче. Тут є елементи позолоти, сережки на гвіздках з закрутками. Вага підвіски грам 53, сережки 3,04. Дивіться, сережки окремо 595 гривень 15 доларів, якщо в комплекті 990 гривень 25 доларів. Дівчата, маю ще один подібний комплект з темними перлинками. Він буде з оцінкою. Тут трішечки перлинки різняться між собою. Ось дивіться, в сережках одна темніша і світліша. І тут на одній, ось бачите, такі як розводи, не розводи, щось таке. Вона не подряпана, ні просто такий в неї колір. Сережки тут на англійській застібці, до речі, а вага 3,92 і комплектик родований. До речі, минулий також забула сказати. Вага підвіски грам 30, ось таке вушко тоненьке.
Вартість комплекту акційна 1185 гривень 30 доларів. Довжина 2,8 см. З комплектами закінчила, але тепер подивимось класні каблучки. По-перше, ось така моделька. Є 4 штучки, зараз скажу розміри. Ця модель маломірить, я пропишу на екрані реальні розміри, на які є в наявності каблучки, щоб нічого не наплутати. Враховуйте при замовленні, що піврозміру треба додати до вашого, щоб вам було зручно. Вага каблучок 8 грам, вони ось такі широкі. А, до речі, дехто носить на великому пальчику, гарно виглядає. І вартість такої моделі 1385 гривень 35 доларів. А далі, дівчата, на залишках є ось такі класні каблучки з зеленим улекситом в 20,5 розмірі. Вага 10,41. А на камінчиках є такі зовсім маленькі мікроподряпинки, навіть не знаю, чи ви їх побачите. Для улекситу це таке звичне явище, нічого критичного, на носку ніяк не впливає. Ось такі шинки, класне оксидоване срібло. Ширина 2,2 см, камінчик сантиметр на 1,4. І вартість 1460 гривень 37 доларів. Далі, дівчата, є в наявності два антистреси руни, лише по одній штучці, 18,5 і 19,5 розмір. Вага 10,25 і 11,39. Щодо розміру, вони, в принципі, підходять на вказані, але якщо любите вільно, щоб нічого не тисло, можна взяти на піврозміру менше, тобто на 18 і на 19. Центральний елемент широкий в позолоті. Основа каблучки ось таких перфораціях. Дуже стильна моделька. По вартості трошечки відрізняються, пропишу на екрані. Ширина каблучок 1,5 см. Далі ще кілька каблучок на залишках. Ось така модель без каміння, Венза, 19,5 розмір, вага 17,38, дуже багато срібла. Такий ось їжачок, він не гострий, дехто іноді питає. 2,5 см приблизно в діаметрі, вартість 2570 гривень, 65 доларів. Далі, дівчата, ось така цікава моделька, 18 розмір, краще беріть на 17,5, так буде комфортніше. Така вона ажурна. 7,73 вага. Тут вказано, що є позолота, але я, чесно кажучи, навіть її не бачу. Можливо, це помилка. Ширина 1,7 см, вартість 1300 гривень, 33 долари. Ще залишилась одна лисичка в 20 розмірі, 7,36 вага, з чорно-білим цирконієм і емальними очима.
Лисичок завжди, ну майже завжди немає в наявності, це випадково взагалі лишилось. Кому підходить, обов'язково забирайте. Ширина 3 см, якщо від хвостика до вушка. І вартість 1460 гривень 37 доларів. Так, наприкінці ось така брошечка, ще кілька підвісок, 6,5 грами вага, вставочка цирконію. 2,5 на 3,7 см розмір, вартість 1145 гривень 29 доларів. Далі ось така підвіска черепаха є вільна з білими камінчиками, 6,33 вага, рухомі в неї хвостик, лапки і голова, ось таке вушко. Розмір 2,3 на 3,5 см, вартість 1145 гривень 29 доларів. І останнє, що подивимось, підвіска розета з оніксом 12,27 вага. Тут ось така позолочена трояндочка є і доріжка з цирконією. Діаметр десь 3,3 см, довжина 4,5. І вартість 1580 гривень 40 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!